Ми зараз у міському такому мікрорічка, називається Малий Грабен. Оп. Не встиг розказати. Ну, такий дрібний. Так от, це Малий Грабен, це приток основної міської річки Любляниця. І на ньому зараз йде будівництво, бо він раніше декілька разів дуже сильно затоплював місто, і через це влада вирішила зарегулювати його і переробити його русло. Тому зараз тут досить мутна вода, як бачите, роботи ведуться. Через це звідси зараз пішов харіус і форель, ще таймень. Їх тут зараз дуже важко зустріти. Але головень, йому все одно. Він файно себе відчуває і в таких умовах його тут можна половити, не виходячи з міста. І я от дуже люблю саме такий розмір річок, малі річки такі. Вона не занадто велика і не зовсім мала, як струмок. Мені дуже приємно ловити на таких річках. Ще була б вона у своєму природньому стані, без цієї каламутної води, було б взагалі чудово. Було клювання. Є. Не хоче йти, впирається. Трошечки підтягнув фрикціон, трошечки.
Хоча не дуже велика риба. Начебто. От зараз кудись попер. Іди сюди, іди сюди. Взагалі цікаво боротися з великими головнями на течії, з паличками до 2-3 грамів на тонких шнурах. Що мене тут дуже сильно рятує, тут дуже мало коряг, трави. Тому в мене є шанси боротися навіть з великими рибами. Вдома це було б не дуже, бо риба заводить одразу у корчі. А ні, це такий ще не найдрібніший. Десь 1,5 кілограми. Такий словенський клен. Так. Треба якось вирішувати ситуацію. Іди сюди. Потрошку, не поспішаючи. Отут на короткій дистанції, на безбородих гачках це найвідповідальніший момент. Якщо трошки перестаратися з силою, то гачок може просто вистрелити з пащі риби і ви залишитесь ні з чим. Тут треба дуже-дуже обережно. Тим паче риба сидить дуже ніжно на гачку. Не найнадійніший такий варіант. Так. Ух, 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 пішов, пішов, пішов. Ти диви. Ти диви, що дає. Зазвичай головні досить ледаще у такому розмірі тут. Не форель, а цей не хоче здаватися. Ай-яй-яй-яй. От так от. Іди сюди. Звісно, я би міг взяти свою арену, вона більш грубіша і значно швидше впоратися з рибами такого розміру. Але, ну, боротьба — це сенс. Оп! Дивіться, он гачок. Отак от. Раз і все. Як вам головень такий? Отаке вудлище. Отакий головень. Тут клює. О! Гарна риба. Чи не так? Все, нехай йде. Пішов.
Оп! А! Ви бачили, яка подача? Оп. Не засікся. Паразит. Пішов. Ох, от он вийшов. Мені заважає каменюка. Вона впирається прямо в мою проводку. Трошки заважає, але отам от кленчик. Треба його якось змусити. Змусити. Єсть! Є, є, друзі, є. Отакий в ногу. Сильно хитрий, з-під каміння вискакував. Не хоче йти. Всі майже гачки в мене безбороді, то треба дуже обережно виважувати. Он, гачок сидить ледве-ледве. Фрикціон потрібно, щоб працював. Руками є. Ось такий. Іди, пливи. Все, пішов. Тут щось маленьке вже є. Ультраспортивний головень. Одразу йде додому. Це, звісно, добре, але це занадто мале. Оп, оцей вже краще. Трошки.
Теж дрібнота, але о, це вже добряче. Більш-менш. Опа. Ось такий от кленчик. Це вже отакий заліковний для цього маленького струмка тут. Все, пішов. Дрібний.
Оп. Ну і добре. Так, поставлю я блешню трошки більшого розміру, бо на цю двограмовку клює таке. Один з моїх улюблених кольорів по головню та й по форелі — це німецький флаг. Не знаю чому, але він дуже гарно працює по головню. Він такий, він нібито і яскравий, при тому це ще не кислота. Така яскрава натуралка, я би сказав. І буває, що головень сандалить, дай Боже, на неї. Ну, такий головень, причому не дрібний. Грім, я це люблю. Сьогодні не було такого у прогнозі. Але тут гори, тут коли у прогнозі є дощ, то він буде. А якщо його нема, то, ймовірно за все, він все одно буде. Так, останній закид, бо мені здається, тут я спіймав всіх, хто був згоден.
Можливо, приманку іншу поставлю для різноманіття. Бо я тут нещодавно був увечері на цій самій локації і ловив на цю саму блешню. Треба щось інше. Хоча ця блешня робить дуже класно. От мені дуже подобається. Це шостка спун Кубо 3,2 грами у кольорі німецький флаг такий. Дуже класний. І колір класний, і блешня класна. Бо була в мене інша колись блешня такого кольору. Вона теж дуже добре працювала по головню. Але мені здається, що в цьому місці треба спробувати якусь іншу приманку. Ну, наприклад, зараз подивимось. Чорна СВ кокетка 3 грама. Давно вже вона не літала тут.
Зійшов. Бо я не одразу взагалі зрозумів, риба чи то ні. Таке наче зачеп і трава тягнеться. Без супротиву. О! Є рибка, є рибка. Б'ється. Непогано, ще йому течія допомагає. Опа. Ось такий невеликий. Шершавий ще. Є клювання. Є риба. Ну, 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 заспокойся. Ти, іди сюди, іди сюди. Опа, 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 бійкий, бійкий такий товариш. Та давай же, давай, давай.
Оп. От такий от. Оп. Це я криворук сьогодні виронив рибу. Хоча головня втримати це. Ось. Ну, такий приємний. От з такими приємно боротися на ультралегкій снасті. З великими <laughs> інколи навіть не відчуваєш боротьби, тупо тягнеш мішок. Але не завжди. Взагалі, от форель, отам справжня боротьба. Головень тут крупний, він буває досить пасивний на виважуванні, просто там тягне щось важке, і воно майже не рухається. А форель то машина. Цікава історія тут з кольором блешень. Якщо раніше я віддавав перевагу лише натуральним та темним кольорам при ловлі головня, то тут навіть не знаю, працює все. І навіть краще якісь такі яскраві кислотні кольори. Темні працюють лише у дуже прозорій воді і не сильно краще, ніж кислота. Вона тут завжди працює. До того ж, ну, тут є сенс кидати кислотні кольори, бо майже всюди є, де дуже багато, де дуже мало, але все одно є форель. І ви збільшуєте свої шанси привернути її увагу саме на яскраві кольори. Тому навіть при ловлі головня мати форель у прилові — це прикольно. Тому я от кислоту тепер використовую частіше.